Бюджет мрій так про нині прийнятий фінансовий розпис 2014 року висловлюється депутати Івано-Франківської міськради. Адже планів на папері чимало, однак як цьогоріч працюватиме казначейство, невідомо. На капітальні видатки передбачено близько 75 мільйонів гривень. Їх традиційно спрямують на освіту, медицину, комунальну галузь та дороги. Так, незважаючи на попередні наміри виконкому та більшості підприємців відстояли 2 мільйони гривень на ремонт вулиці Дудаєва. Щоправда, для цього їм довелося публічно погодитися, виділити на Об'єкт і 3 мільйони своїх власних коштів. Після цього окремі депутати дорікнули, що проект бюджету належно не обговорили. Завчора на засіданні виконавчого комітету о 14 годині 30 хвилин. Це перший раз, коли взагалі можна було побачити цифру по бюджету. І давайте скажемо справедливо. Я не знаю, як інші комісії, але, наприклад, комісія житлово-комунального господарства, цифри бюджету не розглядала і не бачила. Цир я розумію бачила тільки комісія з питань бюджету. Це напевно що все таки неправильно, Якби ця процедура відбулась так, як вона має бути завчасно, Чи була нормальна розмова? Не стояло б питання ні по Дудаєва в такі формі, ні по іншій. Погодилися депутати в цьому році виділити кошти на ремонт вулиць Васильянок, Сагайдачного та Хоткевича і ще з десяток інших автошляхів будуть і дві нові транспортні розв'язки. Це є сполучення вулиці Василянок через Гарбарську з вулицею Галицькою, тобто облаштування проїзду на вулицю з Гарбарської, попри народенім княгинен. Ще одної транспорт... Актно розв'язки ми плануємо займатися цей з'їзд з вулиці Весюка на вулиці Угорницьку в напрямку на до вулиці Незалежності. Вважаємо, що саме ці дві магістралі розвантажаться і буде можливість зменшити кількість заторів в нашому місті. Серед пріоритетів на 2014 рік освітня сфера, зокрема реконструкція та зведення дитячих садків. Так у планах міської ради розпочати будівництво дошкільного закладу у пасічній, завершити ремонт ДНЗ на Вовчинецькій 210 та допомогти приміським селам. Планується те, що вхиплені очинків від, відкри. Цього року дитячі садочки, а в угорниках е і микитихівцях, е де розпочнеться, де продовжиться будівництво дитячих садочків. Це буде значний внесок у розвиток нашого міста івано франківська Також у цьогорічному бюджеті передбачено 350 тисяч гривень на ремонт загальноосвітніх закладів та 600 тисяч на оновлення устаткування дитячо-юнацьких спортивних шкіл.